Друзі, всіх вітаю на каналі Зелений Простір. Записую це відео спонтанної серії «Накипіло». Хочу обговорити з вами деякі рослини, які привозять ось зараз осінь, зима. І чому саме їх я не привожу. Ну, на жаль, більшість у нас продавці є бізнесменами, скажімо так, їм все одно вони не сильно розбираються, можливо, в рослинах, і тому возять цілий рік там, да, певну, певні види рослин. Серед них, наприклад, алоказія. І потім клієнти, отримуючи ці рослини, скаржаться, що вони швидко гинуть. Алоказії дуже чутливі рослини, чутливі до перепаду температур. Вони не можуть витримати наші температурі в осінь і зиму. Для них нижче там вісімнадцяти градусів тепла – це вже критично, розумієте? Тому я саме ці рослинки, там ще деякі не вожу, не хочу, щоб вони гинули моїх клієнтів. Ну, а більшість продавців їм то все одно, їх задача привезти, швиденько продати, зробити кошти, а далі то не їх справа. Ось, щодо, от, наприклад, алоказії вином, яка вже з'явилася в голландців в невеличкому розмірі. А деякі вже продавці їх там пропонують, вона коштує недешево, це там кілька тисяч гривень, ціна маленької в шостому горщику. Я категорично проти. Я написала в інстаграмі своїм клієнтам, що я їх привозити зараз не буду. Вони їдуть, зрозумійте, з Голландії до нас кілька днів. А, да, там вантажівки, вони з рефрижераторами, але температура там зазвичай вище вісімнадцяти не підтримується градусів. Потім вони приїжджають тут, там десь пересортовуються, десь далі по містах роз'їжджаються. І це все при низьких температурах. Ось зараз, наприклад, да, у нас там нічні там шість градусів, наприклад, там, ну, в день може бути зараз поки що десять. Це дуже низькі температури. Алоказія моментально стресує, вона починає потім гнити, розумієте? На що воно вам треба, на що ви ведетесь на це? Нехай ви там сотні тисяч гривень заробляєте на місяць і можете там ці кілька тисяч заплатити за там дорогі сорти, але на що? Воно загине. Ви будете мати неприємний досвід. Зрозумійте, наші ще блекаути, врахуйте це. Ем, зараз холодно, да, опалення затримується. Як воно буде взимку, буде у нас опалення, не буде. Е, перебої зі світлом. Ви не зможете їм забезпечити їхні умови, да, вище двадцяти градусів і максимальну освітленість постійно.
Рослинки приїжджають вже ослаблені, да, бо стресанули, ті ж їх забрали з теплиці, де були у них люксові умови, да, все як треба. Привезли в цих коробках в інший клімат, в зиму, в холод. Потім вони приїхали до вас, утеплювач не допоможе алоказіям, повірте, ну це все одно будуть низькі температури, він же не буде утеплювач, не тримає там температуру двадцять градусів. Все, рослинка вже ослабла. А потім ми дивимося, чому вона згнила. Начебто приїхала нормально, а там за три дні, хай даже навіть за тиждень-два, все. Вона загинула. Алоказії не пристосовані до нашого клімату, зрозумійте це, будь ласка, не витрачайте гроші, почекайте до весни, буде тепло, а будуть вже там підрощені рослинки, може ціна на них навіть спасти, якщо буде більш масове виробництво, да, пророщування. І тоді вже можна купляти не, не лише там дорогі, да, сорти а, тих же алоказій, а й звичайні алоказії, вони теж стресують, ну, тому що це рослини іншого клімату, зрозумійте. Так само зараз ажіотаж на ці фікуси тріангуляріс. Ну, я їх колись привозила. От скажіть мені, будь ласка, хто їх зараз ось купляв, зараз їх багато возять в сімнадцятому горщику, вони дійсно, теплиці їх розпродають перед зимою, бо вони теж скорочують свої витрати на зиму теплиці, тому там розпродають великі рослини по непоганим цінам. Ну, от скажіть мені, будь ласка, у кого він не посипався, хто його взяв? Вони сипляться, сипляться просто на раз-два, тому що, знову ж таки, зміна умов, зміна освітлення. Фікуси взагалі потребують дуже багато світла і, і тепла. Да, вони там ще прохолодні умови можуть витримати, якщо це адаптована рослина, у вас вже росте. Але, знову ж таки, нестача світла, прохолодні наші умови, тріангуляріс сипеться, ну, моментально просто там. Ви вже можете його отримати з частково опавшими листочками. І потім будете його всю зиму намагатися витягнути, щоб він там не загнувся. А взиму рослини, ну, не так активно ростуть, ви розумієте? І коли вони в стресі, вони, ну, найчастіше просто гинуть. То краще вже трошки більше заплатити за ту рослину там весною, наприклад, або влітку, купити, він у вас адаптується в нормальному кліматі, в теплі, да, при достатньому освітленні. І вже зиму, якщо у вас особливо немає можливості досвідчувати свої фікуси, вони краще, ну, перенесуть. От у мене є тріангуляріс, він у мене вже, мабуть, другий рік. І ось він завжди восени починає сипатися, ну, тому що я його не досвідчую, але я вже знаю його, він у мене там за літо наріс гарно кореневу, у нього гарний імунітет, то те, що там частково осипаються листочки, я знаю, що з цим робити, як, тому він у мене нормально відносно зимує, і вже там, наприклад, в лютому, коли більш світло, сонця, він починає вже ще активніше наростати. Ось. Але коли ми купляємо вже свіжі рослини з теплиці, вони просто сипляться і все.
А ми ведемося на якусь там знижену ціну, там сто, там двісті гривень. Ну, це, друзі, не, не дуже розумно з вашого боку. Так само і антуріуми, ну, дорогі, я маю на увазі листяні антуріуми, теж дорогі сорти, немає сенсу їх зараз вести. Ну, їм важко, важко, їм холодно у нас. Зрозумійте, це е, холодно, нестача світла, наскільки ви там тут досвідку зможете забезпечити. Це все питання, розумієте? Тому будьте обережні. Не, я розумію, що хочеться, я розумію, що зараз у всіх бум на ці алоказії. І, ну, але ж вони дохнуть, вибачте, ну просто на раз-два. Ось ви потім сумуєте, жалієте, там витрачені кошти зря, особливо, якщо це дорогі, там якісь варігатні сорти. Ну, друзі, давайте будемо трошки розсудливими, нам ще треба зиму пережити, вона буде нелегкою, ми, звісно, все переживемо, але не факт, що переживуть наші рослинки. Тому, ну, почекайте до весни, там з квітня вже, коли більш-менш буде тепла, ну, погода і вже сонця буде багато, от так тоді вже можна починати привозити ці ніжні рослини, їм буде набагато краще адаптуватися у нас навесні, за літо вони зможуть непогано нарости, щоб вже в осінь, а в зиму у нас йти здоровими, з імунітетом рослинами. Тому ще раз я вас закликаю, ну, подумайте, не витрачайте кошти, хочете їх відкладіть до весни, ось, або порадуйте себе чимось іншим. Є достатньо багато інших цікавих рослин, які, в принципі, пере... нормально переносять нашу прохолоду і доставку з утеплювачем нормально переносять. Тому, будь ласка, будьте розсудливими, не ведіться на це все. Думайте, по-, по-, почитайте в інтернеті за рослину, яку ви, наприклад, хочете купити, наскільки їй важливо зниження, ну, температур критично для неї буде важливим, зниження температур, ну і просто відкладіть такі покупки рослин таких до весни. Так буде розумно, правда. Я, звісно, могла би там теж їх привозити взиму, не знаю, наскільки б я обагатилася, навряд чи би сильно там це вплинуло би, але, ну, правда, воно того не варто. Беріть в цей період більш стійкі і не менш цікаві рослини. Їх, в принципі, достатньо. Я стараюсь підбирати, вишукую різні цікаві рослини, але взиму, да, ряд рослин я просто принципово не буду привозити. Я сама вирощую рослини, я знаю, що це таке, ось, і як, які рослини реагують, тому, да, я не буду привозити. Ось, так що, будь ласка, думайте і не беріть зиму ніжні рослинки.